Рада вітати, колеги! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І у цьому випуску ми з вами поговоримо на тему курсових різниць, зокрема їхнього документального підтвердження. Покажу вам документ, який можна сформувати у програмі для того, щоб підтвердити розрахунок наших курсових різниць, зокрема витрат та доходів по наших курсових різницях. Але перед тим, як ми перейдемо до самого документа, я би хотіла ще акцентувати вашу увагу на декількох точках, які обов'язково потрібно пропильнувати в програмі для того, щоб програма нам коректно рахувала курсові різниці. Отже, переходимо до самих наших налаштувань. І перша точка, яку потрібно звернути увагу, це наші параметри обліку. Зокрема, давайте спочатку де їх знайти, можливо, хтось не пам'ятає. Нам потрібна вкладка «Головне», «Настройки» і знаходимо ось тут посилання на довідничок «Параметри обліку». Ці параметри – це вони загальні для всіх організацій, тобто якщо ви ведете кілька організацій, це вони задаються для всіх, відповідно, які є в базі. Власне, перша вкладка «Банк і каса», вона нас сьогодні буде цікавити. Ось тут у нас є пташка, яку потрібно поставити усім тим, в кого є, власне, валютні операції, тобто ми ведемо облік розрахунків у валюті. Після того, як ми цю пташку поставили, у нас є активними два довідники – валюти та параметри обліку курсових різниць. Давайте спочатку переглянемо довідник валюти. Що він для нас означає? Тобто ми тут додаємо ті валюти, якими ми будемо користуватися в нашому обліку. Тобто, крім гривні, у нас тут ще може бути долар, євро, це такі стандартні валюти, можливо, хтось ще злотим користується, або фунтом стерлінгів, або <laughs> якимись там індійськими рупіями. Це все, колеги, сюди потрібно додавати. І обов'язково не забувайте, що ми не копіюємо з попередньої валюти, а підбираємо їх із класифікатора для того, щоб були коректно заповнені усі обов'язкові реквізити цієї валюти, тобто цифровий код, символ і так далі. І наступне, що тут дуже важливо, це, звісно, курси валют. От, власне, на курси валют, колеги, потрібно звернути обов'язково дуже важливу вашу увагу. Чому? Тому що всі розрахунки курсових різниць програма орієнтується, власне, на довідник курси валют і звідси бере дані для того, щоб порахувати відповідно доходи або витрати по курсових різницях. У кого, звісно, операцій не дуже багато валютних, той може собі дозволити заповнювати цей довідничок не часто, тобто не кожен день, а умовно на дату операції і на дату розрахунку курсових різниць. Чи це у вас дата балансу, чи це у вас раз у квартал, в залежності від того, як у вас прописано в обліковій політиці. А у кого операцій валютних багато, то я, звісно, рекомендую заповнювати його кожного дня.
Це стосується тих колег, у кого він, звісно, автоматично не завантажується з інтернету. Якщо у вас він автоматично завантажується з інтернету, тоді цих питань по заповненню немає. Але, знову ж таки, перевіряйте їх коректність завантаження цих курсів і чи вони всі обов'язково завантажились перед тим, як розраховувати, власне, доходи або витрати по курсових різницях. Це що стосується курсів валют. І ще одне налаштування, яке у нас тут є, і на нього потрібно звернути увагу, це параметри обліку курсових різниць. Тут, власне, задаються рахунки, на яких будуть відображатися наші доходи та витрати по курсових різницях. У кого є 8 клас, той, звісно, акцентує свою увагу і на вкладці 8 класу, а я перейду до 9, він у нас частіше вживаний. Тобто тут задається рахуночок 945, тобто витрати від курсових різниць, і рахунки доходів 714. За бажанням, колеги, ще можна підтягнути собі статтю витрат і статтю доходів для того, щоб у нас не було оцих зайвих прочерків і гарно все закривалося. Це що стосується параметрів. І ще одне важливе налаштування, ще один важливий нюанс, який обов'язково потрібно звернути увагу, це у нас він знаходиться в плані рахунків. Знову ж таки, переходимо в головне, план рахунків, і ось тут нас цікавлять немонетарні рахунки. Що мається на увазі? Тут ми, власне, задаємо ті монетарні, немонетарні статті, які потрібно буде, в залежності від того, чи вони є монетарними, немонетарними, по яких програма буде рахувати курсові різниці. В загальному тут налаштування стоять коректні, тобто, якщо у вас тут ручками ніхто не лазив, звісно, лазити і самому не потрібно їх переналаштовувати, оскільки програма тут налаштована коректно. Але перевірити завжди не завадить. Візьмемо, наприклад, 362 рахунок. І ось тут ми бачимо рахуночок, ми можемо обрати. І у нас є немонетарний тільки дебет рахунку і немонетарний тільки кредит. Тобто, якщо ми ставимо відмітку про те, що у нас немонетарний тільки кредит, це означає, що дебет рахунку 362 у нас буде монетарна стаття. І, власне, з цих налаштувань програма бере дані, знову ж таки, для розрахунку наших курсових різниць, і по заданим цим параметрам буде рахувати наші курсові різниці на підставі наших курсів валют, які ми ввели в попередньому довідничку. Тому ось такі, колеги, три основні точки, які нам потрібно пройти для того, щоб впевнитись, а чи коректно дійсно програма нам буде рахувати курсові різниці. І ще одна також дуже важлива точка, яку я забула ще в параметрі обліку вам назвати, вона знаходиться на вкладці «Розрахунки». Вона стосується галочки за документами розрахунків. Що тут можна собі почерпнути? Майте на увазі, що якщо у вас стоїть галочка за документами розрахунків, то програма буде рахувати ваші курсові різниці за історичним курсом. А якщо ви цю галочку прибираєте, то програма собі буде вираховувати середній курс і всі ваші курсові різниці буде рахувати по курсу середньому. Тому рекомендую цю галочку не забувати ставити.
Друзі, на цьому наші акценти завершились, і я вже, власне, переходжу до нашого документального підтвердження. Отже, звісно, курсові різниці, якщо на нас на дату операції, то вони розраховуються тими документами, якими ми проводимо, власне, наші операції, це платіжне доручення, реалізація, надходження і так далі. І, колеги, звертаю вашу увагу, для того, щоб, звісно, були пораховані коректно і витрати від купівлі-продажу валюти, і курсові різниці, має бути коректна послідовність проведення документів, які є у нас, з якими ви працюєте, коли маєте справу з валютою. Тобто, якщо ми купуємо, продаємо валюту, це купівля, заявка, і платіжне доручення, і купівля-продаж валюти. Тобто всі ці документи мають мати коректну послідовність для того, щоб програма все коректно рахувала. Далі, що стосується закриття місяця, нам потрібно для того, щоб програма провела переоцінку валютних коштів, поставити галочку, власне, переоцінка валютних коштів. Тоді програма буде розуміти, що вам потрібно порахувати ваші курсові різниці. Подивимось дебет-кредит і бачимо, власне, у нас є декілька видів переоцінки наших курсових різниць, наших монетарних статей. Перше, це є 312 рахунок. У нас тут програма відобразила дохід від курсової різниці. Далі 362, знову ж таки, у нас є дохід. Ще один 362, у нас тут є декілька договорів. Маємо також, у нас є власний капітал в валюті, тому у нас тут з'явився 425 рахуночок. Тут в нас є власне переоцінка на 10 тисяч. І маємо наші витрати від курсових різниць. Це у нас є наш 632, відповідно, також курсові різниці пораховані. Далі у нас є документальне підтвердження, де його можна знайти. На підставі закриття місяця у нас є кнопочка «Друк», і, власне, тут ми знаходимо довідку розрахунок, яка називається «Переоцінка валютних коштів». Відкриваємо її, і от програма нам сформувала за червень місяць, умовно, нашу переоцінку валютних коштів. І маємо перелік, власне, наших рахунків, по якій була проведена переоцінка. Маємо наш поточний рахунок, маємо аналітику, відповідно, це наші контрагенти, договори. От наш навіть засновник є, який у нас вніс капітал, внесок в статутний капітал у валюті. І далі бачимо параметри розрахунку, власне, наших курсових різниць. Тобто сума на конкретну дату у валюті, курс на дату переоцінки, сума в гривнях на дату переоцінки, відповідно, сума в гривнях після переоцінки і, відповідно, наші результати переоцінки. Тобто програма коректно нам підтягнула всі дані, на підставі яких вона порахувала наші курсові різниці. Відповідно, таким чином, друзі, ви собі можете роздрукувати цей регістр, можна ось тут натиснути кнопочку «Регістр обліку», зберегти, або відкрити в архів, підписати електронним підписом і зберегти, і таким чином мати документальне підтвердження ваших курсових різниць.
На цьому все. Я вам дякую за увагу і зустрінемось у наступну п'ятницю. Якщо випуск був вам корисний, звісно, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до наступних відео.
Тонкощі закриття року та особливості заповнення декларації з податку на прибуток на річному майстер-класі. Не пропустіть!